Відновлення житла для Харкова наразі є актуальним питанням. Про це в інтерв'ю наголосив заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Костянтин Коротич.
Для нас, як для органу місцевого самоврядування, це відновлення житла – це одне з найважливіших завдань на сьогодення. Але треба розуміти, що дуже велику кількість ресурсу ми потребуємо. І ресурсів міста Харкова не вистачає.
Для харків'ян, чиї будинки майже не щодня нещадно нищить ворог, важливо розуміти механізм нарахування та отримання компенсації від держави на ремонт оселі чи придбання нової. Державна програма «єВідновлення» стала одним з дієвих механізмів фінансування ремонтів пошкодженого чи зруйнованого внаслідок прильотів житла. Вплинути на її механізм керівництво Харкова не може, але місцева влада намагається всіляко підтримати людей, роз'яснити, допомогти з оформленням документів, говорить Костянтин Коротич.
Ми, як місто Харків, дуже заінтересовані, щоб велика кількість мешканців отримала компенсацію. Дуже заінтересовані. Тому ми дуже багато ресурсів і силу покладаємо на те, щоб допомогти, проконсультувати мешканців, як цю заяву зробити, як підтримати. У нас є виїзні ЦНАПи після кожного обстрілу. Зараз ці обстріли дуже регулярно. У нас є невеличкий контакт-центр є в департаменті житлово-комунального господарства, який кожен день десятки харків'ян приймає і допомагає, і розповідає. Ми на рівні міста Харкова робимо інформаційне повідомлення, робимо з прес-службою, робимо інструкції, робимо буклети.
Тож харків'яни, чиє житло пошкоджено обстрілами, мають право скористатись цією державною програмою «єВідновлення». А спеціалісти профільних міських служб, працівники ЦНАПів допоможуть правильно подати заявку з урахуванням усіх нюансів. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.